одинадцятого січня у Центрі духовної культури та дитячої творчості відбулось свято до Різдва. Для присутніх батьків вихованці центру підготували цілу низку виступів, читали святкові колядки та вірші. У віршовій формі вони повідали присутнім історію появи на світ Сина Божого у містечку під назвою Віфлеєм.
Всіх сердечно ми вітаємо з днем народження Христа, мира Божого бажаємо нашим селам і містам.
Хай народжений у яслах рясно вас благословить, всіх добром своїм і щастям щедро-щедро наділить.
Хай над нашою землею лине істина свята, щоб ми серцем і душею щиро славили Христа.
Також діти взяли участь у конкурсах, відгадували загадки та закидали вудку. Усі вихованці центру отримали солодкі подарунки. Також керівник центру протоієрей Роман подарував для хлопців конструктор, який можна збирати гуртом, а дівчатам набір для плетіння бісером. Також він подякував усім вихователям центру за організацію подібного свята. Після цього усіх присутніх запросили до солодкого столу. Нагадаємо, що Центр духовної культури та дитячої творчості Кременчуцької єпархії покликаний долучати дітей та молодь до Господнього вчення. Окрім цього, тут діють гуртки рукоділля, ліпки з пластиліну, вишивання, малювання і наразі створюються нові гуртки. Також діти можуть навчитися церковному співу. Окрім цього, у центрі є викладач, який веде групу продовженого дня, де діти можуть робити шкільні домашні завдання. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».